Це вулиця Олени Теліги. Так, поза пішохідним переходом військовослужбовці переходять дорогу до магазину, який розташований навпроти медзакладу, в якому ті лікуються. Треба тут пішохідний перехід.
Звісно, треба.
Тут переходите дорогу.
Я приходжу де хочу, бо нема пішохідного переходу в даний час. У нас бардак, як був, він так і є.
Військовослужбовець Юрій каже, найближчий пішохідний перехід розташований за сто п'ятдесят метрів від медзакладу.
Це приходиться перебігати, а йти до, е, до самого ближче дуже далеко, типу, а ми як поранені, то було б добре зробити. Ну, я не кожен хожу в магазин, але як є потреба там за, за, за водичку чи за цигарками, то приходиться перебігати.
А це ветеран АТО Віктор Кошкін. Він заступник голови місцевої координаційної ради учасників бойових дій. Каже, півроку тому спільно з керівництвом медзакладу направили лист до В О міського голови Віктора Шакирзяна з проханням облаштувати пішохідний перехід на цьому місці.
Ще в червні минулого року до мене особисто і до інших громадських організацій звертались військовослужбовці, які проходять лікування в госпіталі, з проблемою про те, що для того, щоб купити якісь смаколики або навіть елементарно зняти гроші з банкомата, їм приходиться виходити за територію госпіталя і переходити дорогу. Але вибачте, півроку необхідно для того, щоб зробити перехід. Ну, за цей час хлопці вже і вилікувались багато хто, а дехто, на жаль, вже і повернувся з повторними пораненнями.
Зі слів заступника міського голови Рівного Миколи Дядюся, відповідне звернення щодо облаштування нового пішохідного переходу на вулиці Олени Теліги вони отримали і наразі працюють над розробкою відповідної документації. Чи взагалі можливо його там зробити?
Можливо, є в планах. Наразі розробляється проект організації дорожнього руху. Як тільки буде розроблений, погоджений в управлінні патрульної поліції, будемо його реалізовувати найближчим часом.
Чи були е, якісь звернення від військових до вас в міську раду?
Були неодноразові. Відповідно, це питання розглядалось на комісії з безпеки і організації дорожнього руху.
Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.